Справу Бейліса розслідував київський слідчий Микола Красовський, нащадок шляхетного козацького роду та майбутній полковник армії У Ен Ер. Він з'ясував, що насправді Андрія Ющинського вбила банда крадіїв. Перед смертю хлопець випадково дізнався, де злодії ховають крадене, і поплатився за це життям. Однак владу не цікавила правда. Красовського відсторонили від розслідування, а вбивцею оголосили скромного єврея, який не міг постояти за себе.
Боявся своєї тіні, мав чотирьох дітей, розмовляв мовою їдиш, взагалі не роз-, не розумів російську. Він кожного дня мив дружині ноги і дякував Богові, що в нього є дружина і четверо дітей. Це був такий класичний релігійний єврей. Він просто був обраний як жертва.
На захист простого єврея стали провідні інтелектуали та українське духовенство. Слідство тривало два роки та набуло розголосу. Зрештою, влада була змушена виправдати Бейліса. Але російська антисемітська пропаганда, немов вірус, поширилася світом.
Внесок російського імперіалізму, російського шовінізму загалом в світовий антисемітизм значний, тому що е, на території Російської імперії жило величезна громада євреїв. Е, польські і українські євреї складали більшість, чи не половину всього єврейського населення світу в якийсь момент. Тому, відповідно, е, всі ці російські імперські антисемітські практики, вони стали великою складовою загального корпусу антисемітських текстів, антисемітських практик.